Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. Так, я знаю, що давненько щось не знімала відео по суботах, і насправді я взагалі, взагалі не планувала знімати це відео і думала, що в мене не вийде, не вистачить часу зняти його сьогодні, але так сталося, що я все ж таки встигла це зробити. А власне, що ж мене спонукало? Людмила з каналу Books and Life проводить детективний марафон. Там вона читає сім днів. І я дуже хотіла б долучитися до цього марафону, але в мене не вийде читати сім днів, і часу зараз немає. І я читаю зараз багато книжок для інших відео, тому що хочу поділитися з вами різноманітними історіями. І так сталося, що зараз я читаю одразу дві-три книжки. І тому, звичайно, мені важко буде кудись вписатися. Проте я трохи зчитерила і вирішила зняти хоча б одне відео. Так, якщо ви чуєте на фоні дивні звуки, вибачайте. Для тих, хто думає, що якщо хтось проживає у приватному секторі, то, на відміну від квартир, тут досить тихо і лампово, той помиляється. Так, тобі ніхто не гепає зверху, ніхто не гепає знизу, але сусіди такі сусіди. Особливо, якщо домівки стоять поряд, а один із твоїх сусідів ремонтує автівки. Перед тим, як перейти до теми цього відео, власне, нагадаю про мій промокод «Книга з кавою» у видавництві «Vivat», який діє як у фізичних книгарнях, так і в онлайн-магазині «Vivat». Всі подробиці в описі під відео. Заздалегідь дякую за підтримку цього каналу і за використання промокоду «Книга з кавою» ви отримаєте десять відсотків знижки. Отже, А я не знала, що ж таке вибрати, тому що я розуміла, що не встигну нічого прочитати або ж прослухати а, так швиденько і якось різко всі свої справи відставити кудись у бік. Тож мені потрібен був чит-код. І я таки знайшла. Я вирішила взяти невеличку детективну повість. Що ж це за такий автор? Власне, я не чула до цього про нього і нічого не читала з його творів. Реймонд Чандлер – американський письменник-реаліст. Окрім того, він був кіносценаристом і одним із засновників такого детективного піджанру, як нуар. Головним героєм його романів та оповідань постає приватний детектив Філіп Марлоу. За його історіями було десь приблизно одинадцять екранізацій, це враховуючи фільми та серіали. Там різні назви і, здається, Марлоу також фігурує серед назв. Убивство під час дощу побачило світ у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. В українському перекладі це було у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тож так, я думаю, вже зрозуміло, що ви не знайдете у продажі цієї повісті, але є електронка і є аудіоверсія. Про що ж, власне, повість? До приватного детектива приходить замовник, і він просить детектива якось вирішити ситуацію з його а, прийомною донькою, у якої є певний залицяльник, і цей залицяльник не подобається цьому замовнику. Здавалося б, хм, все просто, адже що ж тут вирішувати? Поїхати до цього залицяльника та просто побалакати, адже прийомний татусь вже знаходиться на межі того, щоб не розібратися з цим власноруч, як мінімум побити пику. Проте під час виконання завдання стався ряд подій. Наш детектив під час дощу у темряві їде до цього залицяльника, і стається неприємна подія, а власне стається вбивство. І єдиним свідком якого стає ця дівчина, про власне яку і відбувалася мова.
Так, дочка замовника, але дівчина знаходилася під дією певних препаратів. Надалі тіло таємниче зникає, невідомо куди. Відбувається шантаж з участю певних світлин цієї дівчини, власне, шантаж замовника та невеличка його підстава. Ланцюжок подій призводить до неочікуваного результату. Отак, здавалося б, спочатку легка справа переростає в ряд певних злочинів. Що ж тепер наш детектив має з'ясувати, що ж взагалі сталося, хто вбивця і що взагалі коїться. Тому що, звичайно, йому вже зараз і не потрібно, власне, залагоджувати ситуацію з залицяльником, але оскільки замовника шантажують, то в нього з'являється нова справа. Отже, хто вбивця, хто шантажист і хто просто співучасник. Так, я не буду розповідати вам геть усе, адже повість дуже маленька, і якщо я буду розповідати трохи більше, то це вже буде переказ і буде зовсім нецікаво читати. Головний герой видався мені трохи дивним, а його замовники просто кукукнуті на всю голову. Хто вбивця, я не здогадалася. А ще майте на увазі, що тут буде дуже багато стрілянини та трупів, як на сорок вісім сторіночок. Я бажаю Людмилі вдалого марафону. Не певна, чи вдасться мені ще долучитися якимось відео або ж дописом в інстаграмі. Дякую, що подивилися. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!